Від Князівства Литовського до сучасності. Дримба – один із найпоширеніших інструментів гуцулів. Грають на ньому в Карпатах й донині. Про культуру дримби на Верховинщині Кирил Верязкін дізнавався.
Ой, чого ми в дримбу граєм, хочем вам сказати, бо колись ню вигравали опришківські брати.
Струни Черемошу – це єдиний в Україні народний ансамбль дримбарів. Цьогоріч він відзначає річницю з часу створення.
Дримба з давніх давен побутувала на Гуцульщині. Звідки вона прийшла, достеменно, ми не знаємо, ми не маємо такої інформації, але вона настільки заполонила нашу Гуцульщину, що у нас дримба побутувала майже в кожній хаті.
Грати на дримбі у Верхньому Ясенові може чи не кожен мешканець, адже для багатьох знайомство з інструментом починається ще у школі.
Михайло Михайлович навчав діток нас, малих, з 5 класу, з 4 класу до 9 класу гри на дримбі. Молодь на сьогоднішній день у дримбу грає, тому що у нас на сьогодні так само у Верхньоясенівському ліцеї є створений гурток, продовжується нашим завучем Марією Михайлівною Прокоп'юк. Велика кількість діток грають на дримбу.
Колись у селі дримбу вважали жіночим інструментом, проте згодом на ньому почали грати і чоловіки.
Для мене вона має велике значення, люблю. Бачимо її таку чудову карпатську мелодійність. Дримба пасує, дійсно пасує, і ми відчуваємо тональність саме дримби, таку ніжну мелодію до гуцульської співанки. Я би сказав, це навіть такий маленький, знову ж таки, нібито маленький, такий незначний, але він дуже сакральний музичний інструмент для нашої громади, для нашого Верхнього Ясенова особливо, а для Гуцульщини так само.
Керує ансамблем пан Микола вже 18 років, а ще чоловік сам виготовляє дримби. Митець каже, він єдиний такий майстер у Верховинському районі.
Зараз дримбу ніхто не хоче виготовляти, зараз майстрів практично немає. Ну і тепер почав я виготовляти. Зробити дримбу, це треба добрих 2-3 години попрацювати, щоб ви зробили одну дримбу, але щоб вона звучала як дримба, щоб був звук такий, як має бути.
На річницю створення ансамблю мешканці згадують його засновника Михайла Нечая. Він став першим, хто взявся за розвиток та популяризацію гуцульського мистецтва дримби.
Він насправді був впізнаваною людиною не тільки на Верховинщині, Прикарпатті, а далеко за її межами. Він сам створив гарний ансамбль, сам робив дримби, сам їхав, організовував людей, вчив гри на дримбі. Ми хотіли таким чином показати, що ми пам'ятаємо історію славних українців, славних людей, які народила гуцульська земля.
З часу заснування ансамблю минуло вже 60 років. Нині виступати у ньому продовжують 15 музик. Найстарший із них – 78 років.